Несусвітня. Але чому ці теорії важливі і вагомі? Не тому, що вони самі по собі, а тому, що керуючись ними або виправдовуючись, легітимізуючись ними, нацисти знищували мільйони людей. Тобто, і це стало фактором в історії. От, наприклад, є така цікава книга Райнера е, Цительмана «Гітлер. Мировоззрение революціонера», і там розбирається його світогляд. Тобто, і ну, коли ти дивишся, ну це якась просто каша. Каша там з євгеніки, каша з такого дивного майже екологічного позитивізму, тобто специфічного там і так далі, що ми маємо вичистити певні раси для, фактично для покращення екосистеми планети, тобто, ну, абсолютно такі якісь е, crazy ideas, але при цьому це був фактор, тому що нацисти керувалися цим в своїй політиці. Я не кажу, що я далеко не впевнений, що прям таки всі в е, керівництві е, там, е, Російської Федерації вірять там в оці православно-цивілізаційні штуки. Можливо, хтось так, можливо, хтось ні. Складно сказати. Але те, що теорію Хантінгтона найбільш в світі зараз цю зіткнення цивілізації педалюють саме росіяни, тому що багато речей, які він написав, вигідні їм геополітично, чи хіба їм не вигідно геополітично зазначити, що якби НАТО має відійти, тому що от є зона православної цивілізації. Вигідна річ. Для внутрішньої аудиторії завжди можна продати окремий російський шлях там якийсь, ну, невідомо куди шлях, але ну от окремий, якби ми не західна цивілізація і так далі. Тобто вона зручна і їм можна нею користатися.